Компанія «Автопарк» на зв'язку. У нас нове надходження. Це Tesla Model X Lady Cross сто D Performance, максималка. Саме максимальне, що може бути. Значить, двадцятий рік у автомобіля, пошкодження по Америці, вандалізм. Що було? Коротко, всі вікна були побиті, а, по кузову не билось, не малювалось, нічого не робилось. Чорний шкіряний салон, вісімдесят одна тисяча пробігу, один власник в Україні, пневма, автопілот, все працює, оновлюється, додаток є. А встановлений в нас, бачите, він-код, бачите, вісімдесят пробігу, встановлений у нас вже Atom, Intel. По автомобілю, значить, питань та нарікань жодних нема. По технічній частині повністю обслужений, масло в редукторі все замінено, все працює повністю, кожна кнопочка. Так класно відкривається, шестимісна, два капітанських, третій ряд сидінь. От, виглядає дуже класно. Є домашня зарядка в комплекті. Максималочка. Оригінальні сплавні диски, літня хороша резина. Додаток працює, все чітко, без нарікань. Тому Львів, Кільцева шістдесят, приїхали, потестили цього красення і купили. Лізинг, кредит, готівка, будь-який спосіб розрахунку. Приїжджайте, місто Львів, Кільцева шістдесят.